Всім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом яблучного оцту. Для оцту нам потрібні будуть домашні або ж не оброблені хімією яблука. Найкраще це робити оцет з яблучного соку, але також можна яблука порізати на невеликі шматочки, так як сьогодні це буду робити я. Порізані яблука потрібно буде залити водою, так щоб вода покрила яблука. Процес ферментації полягає в наступному. Дикі дріжджі, які є на яблуках, та цукор з'єднуються та утворюється алкоголь. Пізніше оцтова бактерія, яка є в повітрі, ферментується з алкоголем і утворюється оцтова кислота, тобто оцет. Приступимо до приготування. Порізані яблука заливаємо водою так, щоб вода добре покрила яблука. Тоді на 3-літрову банку додаємо 3 столові ложки меду або ж 3 столові ложки цукру. Добре перемішуємо та накриваємо щільним полотенцем, а можна також паперовою серветкою, обв'язуємо гумкою та ставимо в тепле темне місце на 30-40 днів. В жодному разі не можна закривати кришкою, тому що оцтові бактерії, які є в повітрі, не зможуть потрапити в банку та сферментуватися з алкоголем і утворитися оцтовій кислоті, тобто оцту. Кожного дня перші 2-3 тижні потрібно перемішувати раз на день. Коли ви побачите, що яблука більше осіли на низ, зверху появилася рідина, тоді не потрібно вже перемішувати. Ось такий в мене результат після 2 тижнів. Як бачите, банка, в якій я зараз перемішую, яблука були звичайні, домашні, консистенція трішки інша, як в банці справа, та в мене були малесенькі райські яблука. Домашній оцет завжди має від 5 до 7% кислотності. В приміщенні, де ферментувався оцет, в мене було досить тепло, мені вистачило тому 30 днів. Коли у вас трішки буде прохолодніше, тоді витримаєте 40 днів. Так, пройшло в нас 30 днів нашого оцту. Так, це є оцтова матка появилася. Я деякий час, біля 10 днів, не перемішувала кожного дня і виросла оцтова матка.
Так, це є ось такий желеподібний гриб. Він є корисним, його можна зберігати. І коли будемо готувати новий оцет, то даємо цей гриб. І тоді замість 30-40 днів оцет приготується за 10 днів. Також є в народній медицині, як можна використовувати цей гриб. Так, в іншому цей гриб, його майже й немає. Його дуже мало виросло. Не знаю, чому так. Але, так, оця банка, тут є з лісу такі маленькі райські яблучка, дикі, дикі малесенькі яблучка. І сюди я була додала зовсім трішки старого оцту з минулого року, старого яблучного оцту. І трішки, зовсім трішки оцтової матки в мене було, я додала. Так, знизу кісточки. Багато кісточок було в цьому яблуку. Так, оцтової матки там нема що витягувати практично. Це були солодкі яблука. Нормальні такі, домашні, великі, не маленькі, не райські, не дикі. Солодкі зелені яблука. І сюди я не додавала старого оцту та не додавала оцтової матки. Зараз будемо пробувати на смак. Так, спробую я спочатку з банкою з великими яблуками, домашніми, не райськими. Яке воно на смак. Добре. Смачно. Кисленьке, в міру кисле. Смачно. Кислотність, не можу сказати точно. Оце набагато більше оцтової кислоти з райськими яблуками. О, воно має значно більше оцтової кислоти. Просто так його не вип'єш, важко. Я випила, але ще терпимо. Так, значить, воно швидше дозріло. Це значить, і в ньому, значить, більше є оцтової кислоти, як в цьому.
Таки оцтова матка пришвидшила процес. Цьому оцту потрібно ще довше дозрівати. Значить, я його ще на 10 днів залишу, до 40 днів, а це я буду вже переціджувати. І так, оцтову матку я сюди додавала тільки зовсім трішки. Та старого яблучного оцту також небагато. Якщо дати таку велику, нормальну, я зовсім-зовсім трішки дала оцтову матку, і тоді трішки домашнього яблучного оцту з минулого разу, тоді воно буде значно швидше. Це було 30 днів. Я думаю, що 10-20 буде вистачати. Треба буде пробувати. Так, це наш результат. Тут з яблук райських, диких, тут солодких, солодких домашніх яблук. Значить, тут мені бракувало оцтової кислоти, де домашні яблука солодкі. І я туди додам оцтову матку, щоб воно ще настоїлося. Так, ось моя оцтова матка. Даю я туди. Все. Значить, залишаємо ми ще доки осадок не осадиться донизу. Коли осадок буде на низу, оцет буде прозорий, це значить, він вже готовий до споживання, його можна споживати. Ось такий в мене результат після майже одного місяця. Найкраще це витримати біля 2 місяців, щоб добре вистоявся оцет. На жаль, мені не вистачило часу. Так, зараз ви бачите, це оцет з райських диких маленьких яблучок. І не було, а появилася у нас оцтова матка, такого майже білого кольору. Тут у нас оцет з домашніх звичайних яблук, і ми туди кидали оцтову матку з попереднього разу. І, як бачите, вона збільшилася трішки і набагато потемніла. І навіть вона трішки впала донизу. І коли оцтова матка падає донизу, а не тримається уверху, значить, вона вже стара і її потрібно викидувати. Зараз ми спробуємо на смак обидва оцти.
Так, спочатку я пробую цей. Кисленько. Непогано, смачно. Смачно. Відчутний смак яблук. Непогано. Пробую друге. Набагато смачніше. Це світліше, набагато смачніше мені. Цей також смачний, але присмак яблук, сам присмак цих солодких яблук, він відчутний, але не зовсім мені подобається. А цей набагато ніжніший, набагато приємніший, ніжніший. І яблука були дуже кислі, терпкі. Смак солодкого, свіжого такого яблука набагато смачніший мені. Хочу сказати, що по кислотності одинаковий. Той і той по кислотності одинаковий мені. Але загалом дуже смачно. Можливо, цей має трошки більше кислотності. Не впевнена. Можливо, однаково. Але загалом дуже смачно і мені подобається. Я проціджую оцет фляжки через фільтр для кави. Коли у вас оцет дуже добре відстоявся, весь осадок на низу, вистачає тоді щільної марлі. Але нічого страшного, коли оцет добре не був відстояний і пізніше в банці може знову появитися оцтова матка. Нічого страшного, і осадок також ще може на низу появитися, коли він добре не відстоявся або погано був проціджений, але це не впливає на смак. Оцтову матку можна зберігати в невеликій кількості оцту та використовувати при приготуванні нового оцту, а також її використовують в лікарських цілях. Вдалого та смачного вам яблучного оцту! Дякую та до зустрічі!